Сьогоднішній день у Верховній Раді розпочався дуже бурхливо, оскільки ми підняли питання про те, як президія перекриває свої входи, щоб, не дай Бог, хтось до Стефанчука і Корнієнко не доступився.
Зловживання в сфері відповідальності повноважень органів державної влади у цій сфері. Спорт ветеранів війни на сьогодні є невід'ємною складовою розвитку і інтеграції ветеранів війни в суспільство.
Водночас слуга Маріковський, під, той, що має ем, певні там справи з криптою, які розслідують органи, він підняв питання, що як це так, що йде трансляція в Тіктоці Олексія Гончаренка, і це все треба заборонити.
Він допомагає як психологічному здоров'ю, так і покращенню ментального здоров'я. Законопроектом передбачається внесення змін до Закону України "Про фізичну культуру і спорт ветеранів", про визначення повноважень Міністерства у справах ветеранів України щодо розвитку спорту ветеранів війни, залучення місцевих державних
Одразу після цього ми підняли питання, що взагалі має бути відновлено прямі трансляції засідань Верховної Ради, не посилаючись на воєнний стан.
органів місцевого самоврядування, інститутів громадянського суспільства, Національної федерації фізкультурно-спортивних товариств до розвитку спорту ветеранів війни, створення умов для збільшення кількості ветеранів війни, які приймають участь у міжнародних спортивних заходах.
Я взяла слово з процедури, щоб запропонувати, що поставити на голосування, що має бути доступ журналістів в кулуари і мають бути відновлені трансляції. Стефанчук мені на півдорозі відключив мікрофон. Ми з фракцією рванули до нього, вимагаючи, щоб він дав мені можливість закінчити слово з процедури, щоб поставив на голосування, вислухав і поставив на голосування мою пропозицію.
Реалізація дозволить збільшити кількість проведених таких заходів під час заходів, а також загалом вплине на покращення психічного здоров'я, а також адаптації військових ветеранів війни.
Ви знаєте, я, я просто не, ну, не можу зрозуміти, як можна бути таким дичайшим хамом і як можна бути так званим доктором юридичних наук, який
Дякую, прошу підтримати. Я запрошую до слова голову підкомітету Комітету з питань молоді, спорту Ірину
демонструє зневагу до регламенту, до права, до людей і особливо до жінок. Хам. Цинічний хам, і я це не побоюся сказати публічно, тому що це те, що відбувається з Стефанчуком стосовно жінок, опозиції, і, зокрема, те, що відбулося до мене особисто сьогодні. А журналісти мають бути на третьому поверсі на балконі Верховної Ради, журналісти мають бути в кулуарах, і трансляції Верховної Ради мають бути в прямому ефірі, вільні, щоб всі бачили, чим займаються депутати, а передовсім слуги.